Вітаю, шановні японоводи. Підготовка до сезону. Зробив невеличкий апгрейд саджалки. Була з круглими бункерами, тепер буде стандартно прямокутний бункер. Зараз заглушу, трохи вам розкажу. Ось така саджалочка саморобна. Користуюся нею вже кілька років. Спочатку було до мотоблока, тепер до трактора. Трохи переробив бункер. Тепер виглядає ось так. Думаю, 2-3 мішка картоплі влізе. Ось таке сидіння примайстрував. Прийде сезон, будемо випробовувати. Зараз готуємо під фарбування. Ось тут є бункер для міндобрива, використав від сівалки. Так, і всякий буде трудитися. Стільки би було спокій, мир. Будемо садити картоплю. Все, до нових зустрічей.